Стіни та сходи у тріщинах, з дірками, вікна без скла. Такий вигляд має під'їзд п'ятиповерхівки у Кропивницькому. Його не ремонтували 56 років з часу будівництва, розповідає мешканка Тамара Задорожна.
Ну, та я осторожно йду. <laughs> Бо боїмося, звісно.
Каже, квартплату сплачує щомісяця, показує квитанцію за серпень.
Ми платимо за квартиру 134 рубля і 06 копійок.
Це останнє звернення мешканців під'їзду від 25 травня цього року у житлово-експлуатаційну організацію номер 3, на балансі якої будинок. Відповідь отримали торік у травні на попереднє звернення від заступника міського голови Олександра Вергуна. У ній йдеться про те, що згідно обстеження житлово-експлуатаційної організації, віконні рами у під'їзді засклені та закриті. Ремонт сходів зроблять до грудня 2021 року.
Але роботи ніхто ніякі не проводив, так і не проводить. Вікон немає в під'їзді зовсім, воно все сифоне. І дощ, і сніг, і тут дуже холодно. З вулиці в прошлому році вони плівкою деякі їх вбили, все.
Не ремонтують під'їзд, бо мешканці мають борги. За квартплату у 16 власників помешкань шестеро заборгували 19 тисяч 620 гривень, пояснює начальник житлово-експлуатаційної організації номер 3 Олександр Довгаль.
На вересень місяць заборгованість по будинку складає 46 тисяч. Прискорити процес ремонту під'їзду, скління, подальшому склінню будинку може бути тільки погашення заборгованості.
Мешканці будинку просять залатати дірки до зими, аби не було втрати тепла. Утеплюватись і заощаджувати на опаленні просить кропивничан керівник комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник.
Через вікна і через стіни, зовнішні стіни будинку втрачається в середньому десь до 40% теплової енергії. При вартості гігакалорії для потреб населення, то це сягає понад 50-60 мільйонів гривень. Чим більше тепла буде витрачатися через огороджуючі конструкції їхніх квартир, будинків, тим ми вимушені і в порядку чинного законодавства ці втрати включати в майбутньому в розрахунок вартості того тарифу.
Ксенія Іваненко говорить, не чекатимуть працівників житлово-експлуатаційної організації. Разом з іншими мешканцями утеплять вікна на сходових клітинах. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.